Всім привіт! Ми продовжимо святкувати день народження ХНУРЕ. І в честь цього великого свята ми запросили безліч випускників із ай ті-компаній України та світу. Тож сьогодні в нас в гостях представник компанії Нікс Андрій Шевчук. Тож разом з ним ми знайдемо відповідь на дуже багато цікавих питань і дізнаємось, яке ж воно студентство в першому серед кращих. Доброго дня!
Доброго дня.
Е, Сьогоднішню нашу розмову хочу розпочати з такого невеличкого знайомства. Тож розкажіть, будь ласка, хто ви, звідки ви і як ваша історія пов'язана з ХНУРЕ?
Мене звати Антон Шевчук, я випускник ХНУРЕ. Я закінчив ХНУРЕ у дві тисячі п'ятому році. Зараз я займаю посаду тімліда у команді Нікс.
Окей, а яку саме спеціальність ви закінчували у ХНУРЕ?
Я закінчував системне програмування.
Мгм, дуже дякую. Що ж, е, для багатьох людей студентські роки являються одними із найкращих, е, років в їхньому житті. І це ні для кого не секрет, що студентство ХНУРЕ також відз-, е, відзначається своїми певними особливостями та перевагами. Тож розкажіть, будь ласка, чим саме вам запам'яталися студентські роки у ХНУРЕ?
Для мене в першу чергу запам'ятовую я людей, з якими я навчався, з якими я жив у одному гуртожитку.
Мгм.
В мене є багато друзів, з котрими я спілкуюсь ще з часів навчання саме у ХНУРЕ. Та і з дружиною я познайомився теж у вузі.
Мгм.
Ну, це ось такий основний момент, який я хотів би розповісти, підсвітити.
<chuckles> Також зараз у ХНУРЕ наявні дуже багато можливостей для саморозвитку. Тобто студентський сенат, студентський профком, медіа – всі вони допомагають, е, студентам розвити свої софт та хард скіли. Розкажіть, будь ласка, чи були такі активності саме за ваш час і якщо так, то чи брали ви в них участь?
Моя діяльність під час навчання була зосереджена більше навколо життя саме у гуртожитку, точніше, ні не скільки навколо самого життя, а навколо локальної мережі, до розвитку якої я свого часу долучився.
Мгм.
А тоді, взявшись з друзями за цю справу, мені здається, це був другий курс, ми спромоглися розбудувати локальну мережу, яка, на мій погляд, тоді стала відповідати потребам студентів гуртожитку. Це навколо цієї, цієї діяльності було дуже багато пов'язаних історій в мене. Вони як і професійні, так і соціальні.
Мгм.
Дуже багато було комунікації зі студентами. Я знайшов багато друзів. Ось так це відбувалося. На жаль, якось з мого світогляду випали е, інша діяльність там, комітетів та, чи якихось інших колективів творчих.
Мгм. Мгм.
Е, мене займала саме мережа. Я такий більш, знаєте, був свого часу а, замкнута людина, яка більш приділяла часу техніки, навчанню. Але ось саме з цієї діяльності я почав розвивати в собі навички комунікації.
А тоді розкажіть, будь ласка, більш детально про студентське життя у гуртожитках. Чим вам запам'яталися гуртожитки ХНУРЕ?
Ох, це, звісно, так.
<chuckles>
Якщо ви людини спитаєте, що там, що саме запам'яталось, це буде життя, життя у гуртожитку.
Мгм.
Це були досить важкі часи свого часу. Для розуміння, в до ХІРЕ тоді не йшли, ну, тоді це називалось ХІРЕ, ХНУРЕ, так називався.
Мгм.
До ХНУРЕ йшли за позовом. Це не було професії, які люди обирали для того, щоб піти туди, там заробляти гроші, це має майбутнє, ми маємо якусь мету в свого життя, і це на цьому шляху ми обираємо вуз. А ось, і я вважаю, тоді було багато людей, які йшли саме тому, що їм подобалось там програмування і так далі. А свого часу до ХНУРЕ казали люди так, ну, чого ти туди підеш навчатися, ким ти там станеш?
Мгм.
Ти станеш інженером, програмістом, нічого там путнього з тебе не буде. Будеш програми, то ти сидіти за комп'ютером і будеш сидіти далі. Нічого не буде, грошей в тебе не буде, житла не буде, машини не буде. Ось так це було, коли я обирав ХНУРЕ за свій майбутній вуз. А, ну, звісно, з життя все розставило по своїм місцях, і повертаючись до гуртожитку, у гуртожитки збирались люди, які дуже багато приділяли часу, а саме комунікації за допомогою комп'ютера, з комп'ютером. Звісно, багато студентів грались.
Мгм.
Ми розбудовували мережу в першу чергу якраз для тих е, студентів, які полюбляли мережеві ігри. Я навіть сам вважаю, що почав е, свій шлях розробника, веб-розробника саме тому, що грав там у Counter-Strike. Я думаю, Counter-Strike ще знають всі, він теж розвивається.
Мгм.
І мій перший сайт, який я створював, був присвячений саме цій грі. Тож, ось такі локальні ком'юніті, які в нас збиралися люди, які грали в ігри. Це в першу чергу люди, які там а, присвячували життя вивченню нових технологій. А, це от такі от локальні ком'юніті, це мені запам'яталось, так? Якщо пошукати, ви можете знайти фотографію з гуртожитка номер вісім, де студенти притягли свої комп'ютери на кухоньку невеличку, поставили та грали, мабуть, в Counter-Strike або в Quake, або ще щось, в якусь мережеву ігру, тому що так воно працювало добре.
Мгм.
І ось якраз моя мета була, щоб людям не треба було оце совати комп'ютери, а сидячи у кімнаті, зручно грати у свою гру.
Мгм.
Тож, оце мені запам'яталось, да, ось такі моменти запам'ятовуються. На той час ще не було метро на Олексіївці, і тому, звісно, запам'ятовую, що ці ось <laughs> поїздки у тролейбусі рядом зі своїми друзями, студентами інших вузів. Ця атмосфера, вона приваблює дуже. І ти так згадуєш тепло про ці часи. Ну, мабуть, це було трошки беззаботне таке, так, знаєте, вже не дитинство, але ще й і не доросле життя.
Мгм.
І ось цьому дуже-дуже тепло згадуєш ці часи.
От, також у своїй розповіді ви тільки но згадали про тих людей, які говорили, що вступивши там того часу до ХІРЕ, ти там нічого мати не будеш, ти ніким не станеш і того подібного. Зараз, вже будучи випускником доволі престижного університету, що ви можете сказати щодо цих очікувань? Чи виправдались в у вашого оточення на той момент ці очікування? І чи зараз ви маєте машини, квартири і того подібного?
Е, ну, зараз, звісно, зараз е, я хочу підкреслити, що для мене ХНУРЕ завжди був таким авторитетним вузом. Е, по-перше, мій батько теж навчався у ХНУРЕ свого часу, він інженер-конструктор, і тому я, мабуть, з самого початку для мене була ціль попасти до цього вузу і навчатися там. А, а вже потім я, ну, коли подорослішав, та, там, вже коли збирався поступати до ХНУРЕ, я вже обирав професію, яка більш мені подобається.
Мгм.
А з приводу очікувань, так, для мене очікування справдились. Більшість моїх друзів, з ким я продовжую спілкуватися, теж вони залишились в ай ті, як то кажуть, і на машину, і на домівку все вистачило.
Мгм.
Тож я тут можу сказати, що все добре з цього приводу.
Давайте зараз перейдемо до співпраці між компанією Нікс та ХНУРЕ. Розкажіть, будь ласка, чи, е, співпрацює дана компанія з цим університетом? І якщо так, то в чому полягає саме ця співпраця?
О, Нікс вже багато років тісно співпрацює з ХНУРЕ. Ми приймаємо участь і в загальноуніверситетських івентах, таких як ярмарки вакансій, місяці кар'єри та багато інших. Крім того, у нас були, ну, ми брали активну участь і в освітньому процесі, ми проводили партнерські лекції для студентів за різними напрямками, там Java, дот нет і кю ей. Запрошуємо студентів ХНУРЕ долучатися до наших активностей, до наших вебінарів, воркшопів. А в нас ми проводили свого часу і мультиконференції, і мітапи технологічні, і це все в Харкові, вони безкоштовні, ми їх анонсували теж на студентів, на студентів ХНУРЕ в тому числі. Особисто я, я вже багато років проводжу лекцію про свій шлях, як я його пройшов від джуна до тімліда для студентів першого курсу кафедри програмної інженерії.
Мгм.
Я якраз там розповідаю про свій шлях, про те, про те, як я прийшов до ХНУРЕ, як я навчався, що я робив е, і у гуртожитку теж, а потім вже переходив до розповіді про свій професійний шлях, як я обрав команду Нікс, як я до неї долучився, розвивався та зростав, які в мене були, як то кажуть, ачівки і що, які там виклики переді мною повставали свого часу.
Мгм. І також хочеться запитати, чи багато випускників наших працює у вашій компанії?
Прям статистики в мене немає. Статистику я не веду, але, як я вже казав, тут е, мої друзі, <laughs> вони ще з гуртожитку і вони ще працюють також у команді Нікс. А загалом, мені здається, що це досить великий відсоток студентів саме ХНУРЕ.
Мгм.
У нас декілька вузів мають такий великий, да, відсоток студентів вузів, і, звісно, один з них – це ХНУРЕ.
Е, також зараз у світі ай ті доволі популярна думка про те, що вища ай ті-освіта нікому не потрібна, і для входу в ай ті достатньо лише деяких пройдених курсів, там трьохмісячних. Розкажіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цієї тези?
Ви знаєте, я вважаю, що хороші курси – це може бути гарним доповненням до вищої освіти, ну, профільної вищої освіти.
Мгм.
Якщо зараз я подивлюсь на свій шлях навчання в ХНУРЕ та вже на роботі, то я можу сказати, що, ну, в першу чергу вуз навчає швидко навчатися.
Мгм.
Швидко навчатися та працювати в колективі, комунікувати з іншими людьми. Це зараз, ну, дуже важливо на роботі, те, як ви вмієте працювати з іншими і те, що ви вмієте швидко навчатися. Я ось на своїй лекції я розповідаю, що студентам треба запам'ятати свою сесію. Свою сесію я не пам'ятаю, а студентам треба запам'ятати не самі матеріали, а це відчуття. Відчуття, що їм потрібно наздоганяти те, що вони там якось щось пропустили, не довчили, і їм потрібно наздоганяти. І ось цей е, мотив, що ти повинен швиденько наздоганяти свої знання, вивчати щось нове, це і є суть ай ті. Тому що е, кожного дня айтішник, розробник, тестувальщик, там, ну, будь-хто повинен навчатися.
Мгм.
Якщо ти не навчаєшся кожного дня, то ти починаєш відставати, відставати від інших, відставати від конкурентів.
А, тому що ми беремо нових студентів, вони вже готові навчатися швиденько, і вони тебе переженуть. І щоб такого не сталося, тобі потрібно навчатися. Навчатися усе своє професійне життя. І ось це, саме це вуз дуже добре навчає. Так? Він навчає навчатися.
Мгм.
І це найважливіша річ, яку я е, можу охарактеризувати навчання у вузі. Е, звісно, це стається тому, що в нас це наступний крок у доросле життя. Ви закінчили школу, і ви такі, ну, зараз тут мене обіймала мама, татко та усі, усі родня, і я піду на роботу. Пішов на курси тримісячні, але там доросле життя, там треба працювати, працювати по вісім годин, і ніхто за тебе нічого там не буде робити, допомагати, звісно, будуть, звісно, будуть навчати. Але у всього є свій ліміт, і, звісно, ось цей крок вуз, так, який допоможе вам подорослішати, я вважаю, він потрібен.
Мгм.
Потім, так, можете там піти на якісь підготовчі курси там на три місяці, щоб вивчити там якийсь е, фреймворк, чи там підтягнути знання якоїсь там вузенької спеціалізації. Це вам допоможе там знайти швидше роботу та допоможе там пройти співбесіду. Так, теж такий варіант можливий. А, що ще? Ну, це зрозуміло, да? Це основний момент по вузу. Другий момент, а, звісно, вузи дають і знання самі по собі. Це фундаментальні знання, яких якраз дуже часто не вистачає людям, котрі закінчують курси. Багато курсів спрямовані, як я казав, на вивчення якоїсь однієї технології, і так, щоб людина змогла відразу там елементарні таски робити по роботі. Але їй потрібно буде потім наздоганяти свої знання і самою вивчати фундаментальні знання, отримувати фундаментальні знання для того, щоб продовжувати працювати та зростати вже на роботі. Ну і третій важливий момент – це, як я вже казав, це друзі. Я впевнений, що кожна людина у вузі знаходить багато однодумців, які допомагають один одному в подальшому. Друзі, знайомі, мені там, не знаю, ну це дуже важлива частина вуза. Як я, ну, я тут вже багато разів повторював, це надзвичайно важливо. І це вам дійсно допоможе.
Дуже дякую за таку розгорнуту відповідь і хочу далі запитати, як би ви могли охарактеризувати наш університет сьогодні і чи можна його назвати саме ай ті-університетом?
Ну, давайте так. <laughs> Я вважаю, що так.
<chuckles>
Якщо коротко, то так.
Мгм.
Саме тому ми і співпрацюємо з ХНУРЕ. І в нашій команді багато випускників саме ХНУРЕ. І в моєму особистому оточенні багато випускників ХНУРЕ. Не лише тому, що я з ними познайомився, коли жили у гуртожитку. Ні. Я зустрічаю нових людей, розробників, і вони, о, вони теж закінчили ХНУРЕ, і ми починаємо з цього приводу там розповідати один одному якісь історії, згадувати викладачів, згадувати там цікаві моменти свого побутового життя та занурення саме до навчання у ХНУРЕ. Тож, так, <laughs> ХНУРЕ – це дійсно ай ті-університет.
Як полягається на всіх святкуваннях, хочемо почути від вас такий невеличкий тост, привітання до Дня університету. Тож, що ви могли б побажати ХНУРЕ саме сьогодні?
Ви знаєте, зараз такий важкий час для України, тож я хочу побажати повних аудиторій студентів. Ось щоб ми з вами зустрічались саме у реальній аудиторії, там, а не у віртуальному просторі. Тож нам треба разом працювати, щоб досягти цієї мети та зустрітися там у корпусі І, <laughs> наприклад.
<laughs> Що ж, дуже дякую вам сьогодні за розмову, було насправді дуже цікаво. Тож бажаємо вам гарного дня і нехай щастить.
Навзаєм. Дякую вам.